Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває п'ятсот дев'ята доба повномасштабної війни Росії проти України. Знову концертами збирають гроші на Зе Ес У Горбунов, Пономарьов і Хома, він же Дзідзьо. Днями у Харкові їм, до речі, вдалося зібрати аж сто три тисячі доларів.
Україна вся піднялася, з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є. На землі, в повітрі, на морі, Україна знищить ворогів.
Режисер і військовий Олег Сенцов отримав поранення на фронті. Про це він розповів на своїй сторінці у Фейсбук. За словами Сенцова, постраждали троє військових. Він же отримав уламкове поранення обличчя, руки та ноги. По-новому зазвучала дівчинка Оля. Вова Дантес нарешті потішив фанатів і переклав легендарну пісню українською мовою. Прем'єра треку «Оля» та лірик-відео до неї відбулося на ютуб-каналі Дантеса.
Хочу я збагнути, сил тебе забути, сил тебе забути. Вдосталь сподівання, знаю без вагання, знаю без вагання. Що втрачаю я дівчину Олю, за мало болю, за мало болю. Дівчина Оля, за мало болю, за мало болю. За мало болю, за мало болю, за мало болю.
Тільки готується до презентації нового треку головний вусач українського шоу-бізу Павло Зібров. Про це стало відомо з його інстаграм-сторіс. Трек майбутній називатиметься «Кохання без кордонів». Про це розповів теж Зібров на своїй сторінці в інстаграм.
Я кохаю тебе, я кохаю тебе, крізь кордони до тебе думками лечу.
У Вінниці в креативному просторі «Щедрик» відбувся концерт гурту «Kozak System», українського гурту, який влаштовує виступи, де збирає донати для Зе Ес У. Слід зазначити, що в межах свого туру музиканти майже щоденно відвідують нове місто, містечко або село. Концерти безкоштовні.
Там ріки дикі холодні, мою землю молоко, що ти побачила сьогодні?
За цю відчиненим вікном моє серце, мою душу, мої мрії, мої сни.
До речі, у всеукраїнському турі перебуває молодий виконавець «Як так», і зовсім скоро він приїде у Прилуки. Та зараз не про це. Подякуємо зе ес у за ще один понеділок під українським небом. Слава зе ес у! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.